Субота принесе різну погоду в різні куточки країни, помітну розбіжність у температурі, повну протилежність у хмарності та досить сильний вітер у деяких областях. Розберемось, чого чекати від п'ятнадцятого листопада у вашому регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, небо буде повністю затягнуте хмарами, але опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, очікується помірна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду, небо залишатиметься повністю хмарним, дощу не прогнозується. У Сумській області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду, небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. На Донеччині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Небо буде майже чистим. У Луганській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс шість градусів. Прогнозується майже чисте небо без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду, небо буде малохмарним. У Миколаївській області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду, спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. Ми готуємо прогноз щодня, щоб ви завжди були готові до будь-якої погоди. Підтримайте нас лайком і підпискою, це допомагає розвивати канал. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Херсонській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без дощу.
У Криму температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Небо залишатиметься абсолютно чистим. На заході, у Львівській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Очікується майже повна хмарність, проте опадів не буде. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, прогнозується помірна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Очікується значна хмарність, але дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс три. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде плюс три. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, очікується помірна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду, небо буде малохмарним, опади не очікуються. На Полтавщині температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність без дощу. На Черкащині температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не буде. На Дніпропетровщині температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду, очікується частково хмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Спостерігатиметься помірна хмарність, опадів не очікується. Нехай ця субота пройде спокійно і приємно, без турбот. Нехай навіть прохолодне повітря подарує відчуття свіжості, а осіннє небо – трохи затишку гарного настрою, тепла в домі і мирного неба над Україною. До зустрічі в наступному відео.